Світлана, а зараз сезон новорічних свят. Підкажіть, будь ласка, а який би ви порадили такий гарний презентабельний подарунок? Можливо, якийсь набір пензликів у нас є в гарному такому кейсі?
Є У нас в прикасовій зоні є дуже-дуже багато різних пензлів. Ви можете підібрати як і акварелісту, так і для олійного живопису. Ну, наприклад, можна щось і універсальне подарувати. Скажімо, можна обрати ось такий від німецького виробника Да Вінчі. Ось це йде колаборація з нашою українською художницею Вікторією Кагаловською. І якщо такі набори є запечатані, звісно, ви захочете подарувати не розпакований. Ми можемо вам показати їх, як саме вони виглядають всередині. Це саме ось такі йдуть три пензлі з біленьким гарним ворсом на французькому кріпленні. Вони йдуть на неймовірно гарній такій підкладці, м'якенькій, такій оксамитовій. І ось такі три пензлі входять до цього набору. Це, мені здається, фантастичний такий варіант подарунку.